Ми сьогодні розпочинали якраз в 9 годині з хвилини мовчання, всеукраїнської такої хвилини мовчання. І коротенько історію, яку я почув, я небагато чув історію походження хвилини мовчання, але це є така радянською владою заміна молитви. Тобто, що робиться, коли щось поминається, чи за когось проситься, молиться. А якщо ми не хочемо молитися, ми і противники проти релігії, опіуму народу, то треба якусь заміну придумати. І придумали хвилину мовчання. Тому я це почув, я якось до хвилини мовчання ставлюся вже так більш з упередженням, з поваги ми її сьогодні зробили, але на замін в цей час ми молимося. Тому, я думаю, під час хвилини мовчання, де би ми не були, ми собі в серці можемо помолитися за ту подію, в честь якої є оголошена ця. Сьогодні маємо Євангеліє, яке ми читали, хто мав нагоду читати в тижні. Дуже гарна практика, що ми вже це Євангеліє, яке в неділю читаємо швидше. По-перше, мені добре, бо я тоді готуюся до проповіді, чую, що ви говорите, і це вже для мене є матеріал. І ви так само готуєтесь. І це Євангеліє вже для кількох осіб, які були на Домі Воскресіння, це є, що ми, нагадаю, по середах збираємося і читаємо Слово Боже, і читаємо, розважаємо про цей уривок, який буде в цю неділю. По суті, два рази ми навіть і краще його засвоїмо. І маємо сьогодні цей уривок про одну жінку, хананейку, яка вийшла з тих околиць поганських і почала кричати: «Змилуйся надо мною, Господи, сину Давида». Дуже важливо цей крик. Коли людина вже кричить про допомогу, коли вже дуже погано. Дитина кричить, коли їй дуже болить, і, напевно, ми кричимо, коли нас дуже болить, коли вже просто ми нестерпно терпимо. Ця чеснота, цей факт великої-великої потреби, наприклад, дитина дуже щось просить, нехай буде маленька. Отже, що треба заспокоїти її потребу? Коли вона просто мхикає, ще щось це. У нас, приклад, не знаю, котики, песики, може в когось якась інша звірина, хай буде, починає зранку ревіти, мичати там. Що вони хочуть? Їсти. Отже, треба швидко заспокоїти їхню потребу. Це є така ознака, що людина, коли дуже потребує, вона отримує заспокоєння. Заспокоєння від Бога. Я думаю особисто, що дуже багато зцілень і чуд відбулося в часи Ісуса, також не тільки, що Бог прийшов в другій особі Божій, а через те, що дуже люди були змучені, дуже втомлені були жити під тягарем гріха, під римською окупацією, і вони потребували цього спасіння, і Бог їм дав Ісуса, який приходив і давав це спасіння. Маємо зараз приклад поганки. Погани – це є народи, які не визнають Бога єдиного, мають своїх божків. В нашому слов'янському народі теж була ця традиція, як може чули, давайте відновимо українські традиції, язичництво. Це є з роду поганства. Тобто язичництво – це є поклоніння іншим богам. Бог там в землі, Бог там, що там на Хортиці, ще до сих пір є діючі жертовники на Хортиці, тут неподалік, так? Отже, ця поганка приходить і кричить до Бога, сину Давида, вказує його родовід, по суті, національну приналежність біологічну. Біс тяжко мучить мою дочку. Він не озвався до неї і словом. Тобто бачимо якусь таку мовчанку зі сторони Бога, що він не хоче чути її. Тут приступили його учні, почали його просити: відпусти її, бо вона кричить за нами. Тобто вона робить нам проблему, треба її закрити, народною мовою говорю, отже, треба і вирішити. Тоді Ісус каже, Він у відповідь сказав: «Я посланий лише до погиблих овець дому Ізраїля». До кого прийшов Ісус? До ізраїльтян. Він сам був юдеєм і прийшов спасти ізраїльтян. А Бог любить тільки ізраїльський народ, чи ще когось любить, крім ізраїльського народу? Бог всіх любить. І тут якраз оце починається. Вона ж підійшла і, вклонившися йому в ноги, каже. Поклоніння в ноги означало визнання Господом. Тобто перед ким хтось вклоняв коліна, він визнає його Господом. Тобто вона якби свого роду перекреслює свою поганську ту всю історію і каже: ти є моїм Богом, ти є моїм царем, я визнаю тільки тебе, мій пане. Тобто, якщо би просто він отако зробив Бог, хай буде зцілено, такий фокус. Ну, фактично, не було би цього далі прекрасного відстоювання віри. Отже, вона визнає його Богом, вклоняється йому і говорить. Вона ж підійшла і вклонилася йому в ноги і каже: Господи, поможи мені. Тобто, знову просить людина заступництва свого Бога. І це найпрекрасніша позиція, яка може бути. Коли людина, це не то, що людина впокорилася, стоїть на колінах, і вона така нічтожна, нікчемна, такий хробак земний.
А тут великий цар, і з ласки своєї, з барського плеча я тобі дам якусь там, заспокою твою прохання чи твою послугу. Ні. Це є позиція сама така, яка є, що творіння визнало, що воно є творіння, а є творець, і воно потребує від нього. Я не можу без тебе, Боже, я не можу, от дитина що скаже, я не можу, дитина цього не каже, бо ми заспокоїмо потреби дітей. Але дитина не наїсться, не нап'ється, ну майже ніхто не здатен дати їсти, хіба по сусідах піде, крім батьків. Тобто позиція дитини, що вона просить їсти, просить там заспокоєння своїх потреб, це найкраще виявляє, що вона є нашим сином чи дитиною. Тобто це є така позиція, що я потребую від тебе взяти. І він відповів, не личить брати хліб у дітей і кидати щенятам. Нагадаю, що собаками називали всіх поган. В той час собака вважалася нечистою твариною, тому що вони такі падальщики, вони десь їли на смітниках, доїдали дохлу там тварину. Тобто собаки харчувалися нечистотами і були в тому місці, де якраз викидали, може, дохлих тварин. Ну, бо, може, їди не було так багато, то хтось мусив готувати. То ми тепер маємо каші, можемо варити, не знаю в ті часи, чи були каші. Ну, та й собаки їли то, що там помирало, чи якісь відходи після обробки корів, там, тих овець. Тобто це вважалися собаки, це ті, які пов'язані з нечистим. І навіть в традиції церкви, якщо собака забігла до церкви, церкву треба було пересвячувати. Тому що нечиста тварина появилася в чистому місці, і тому не личить собаці бути. Колись розкажу гарну історію, коли собака стала таким доброю історією, і коли зайшла до церкви. Але то не сьогодні, бо я дуже поспішаю. У мене ще сьогодні дві служби, і тому я сьогодні швидше почав службу цю, щоб встигнути на тих дві. Отже, маємо порівняння з собаками, ну і каже Ісус, не личить брати хліб у дітей, а хто є діти Божі? Ну та ізраїльтяни, вибраний народ. І кидати щенятам, тобто вам поганим. Ну, але ж позиція дитини, от Тадейко наш, приходить, мамо, дай. Він не питає, чи ми маємо гроші, чи ми маємо настрій. Він знає, що ми йому маємо дати. І вона каже, оця жінка, так, Господи, але й щенята їдять кришки, що падають зо столу в їхніх панів. Тобто це аргумент такий, ну, настільки банально простий, що проти нього не попреш. Ну, що вже можна відповісти? Ну, так дійсно є то, що лишається зі столів. Ну, у вас так не є, що зі столів лишається. Хто, пан Іван, вас доїдає кісточки зі стола? Та, ну, бачите. Та, кіт, собака, гірше, коли мишки.
Я просто сезон починається, я вже хвилююся. В місті таких проблем нема. В місті можуть бути таракани, клопи, мишей нема в місті. Отже, а вона каже, так, Господи, але щенята їдять кришки, що падають зі столу їхніх панів. Ну, все, вона доказала свою позицію, що вона не відчіпиться, вона знає, що вона і дитина Божа, вона визнала його Богом, і вона себе назвала, що ми теж достойні мати щось, що їдять зі столів. Тобто вона себе підняла з цього нижчого рівня на цей вищий, підняла до Бога. Тоді Ісус у відповідь сказав: «О, жінко, велика твоя віра». Оце слово «о, жінко» це якраз показує таке велике захоплення. Ну, на кінець ти доказала, що ти це можеш. На кінець всі інші побачили, як треба сильно вірити. Хай тобі буде, як бажаєш. І видужала її дочка від тієї години. Для мене така карколомність цього чуда, що це відбулося вигнання, біс тяжко мучить мою дочку, отже, це є поневолення, одержимість. На відстані Ісус може вигнати духа. Ми зазвичай, якщо є ці проблеми, вони є зараз, веземо до екзорциста. Можемо ще помолитися за когось, і Бог облегшить терпіння, може зцілити на відстані. Но вигнання на відстані я ще особисто не чув за таке чудо. Маємо сьогодні одне з найбільших чуд ще перед Воскресінням. За Воскресіння я чув, ну, щоб біса вигнати на відстані, ще такого не чув. Може, й була одна історія, щоб не менше з тим. Відбулося надвелике чудо через надвелику віру у цієї жінки. Тому церква нам хоче сьогодні цим Євангелієм показати ще раз, щоб ми мали цю позицію дітей Божих, цю велику потребу в Божому заступництві, в Божій допомозі, і Бог буде діяти. Можемо глянути зараз на прифронтові території, що їм допомагають, нам десь там водичку возять, тобто Карітас, ця благодійна організація зараз якраз не стільки займається вимушено переселеними особами, стільки постраждалими після Каховського катастрофи. Тобто Господь в такий спосіб годує, піклується про тих дітей. І сьогодні маємо велике свято, яке теж присвячене тому ж і самому. Це є Валахерні. Маєте знову домашнє завдання прочитати собі в життя святих в телефонному додатку про це свято. Там дуже так епічно описано, дуже гарно, так літературно і дуже багато тексту, тому я сьогодні спішу не зачитую. Але в кінці сказана історія походження цього свята. Тобто в Волахерні десь біля такої морської затоки була велика чума. Тобто в місті панувала велика хвороба. І морила людей, тобто всі люди помирали. Двоє святців, давайте я вже, щоб не бути голослівним, Епіфаній і Андрій, вони молилися, як звично до ранку. Чуєте, як звично до ранку вони перебували в церкві, і десь о 4-й годині явилася Богородиця, яка йшла з входу церкви, з ликом святих, йшла, помолилася посередині церкви, потім підійшла до престолу і розтягнула такий омофор, тобто таке покривало, зняла свій омофор, розтягнула його, його було видно. І поки вона молилася, поти було видно цей омофор. І в такий спосіб Бог візуально вказав, що Він покриває своєю ласкою, своєю благодаттю це місто. І з того часу вже на другий день припинила хвороба це поширення, і з того часу дуже зрозуміли, що треба посвятити цій події свято, тобто, що Бог, коли покриває Марію своїм омофором, це є надзвичайно великі ласки. І тому ми, як багатостраждальний народ, це я говорю з слів, багатостраждальний народ, ми так само потребуємо цієї допомоги. Тому сьогоднішнє Євангеліє, де показано, де Хананейка потребує не то, що їжі, потребує оздоровлення дочки, вона не собі просить, вона для дитини просить. А діти то святе. Ми можемо бути голодні, але дітей ми не лишимо. Тоді ця потреба настільки є сильною, що Господь завжди її заспокоює. В якийсь спосіб, чи чудесний спосіб, чи природній, чи надприродній, але коли є потреба в своїй дитини, то Він, як свій наш Небесний Тато, завжди нас заспокоює. Тому, я думаю, у вас має збільшитись віра до нашого Бога Отця після цих історій, після цього свідчення, що Він нас ніколи не лишає. Він нас і не лишив сьогодні. В мене і так само є вода. І так само заспокоєння потреб виконалося, про це деяке розкажу після служби. Тобто Господь постійно робить все можливе, щоб дитина чулася дитиною і знала, що вона має тата, найкращого тата, найбагатшого тата, найлюблячішого тата, який наш Бог Отець. Я цього відчуття бажаю всім, і хто ще цього не відчув, шукайте, і ви відчуєте любов Батька, Отця на собі. Слава Ісусу Христу!